Вітаю вас, малята! А чи знайомі вам такі рядки? Послухайте їх. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій, не догнать тебе пруткий. Ні перинки, ні хустинки, все розкидане лежить, а вусатий та смугастий вже в кутку під ліжком спить. Ці вірші написав один автор, дуже відомий дитячий письменник Самуїл Маршак. І ви сьогодні прослухаєте його віршовану казку про дурне мишеня.
Мама ввечері співала: "Спи, маленький, замовчи, дам тобі шматочок сала, недогарочок свічі". Мишеня пищить спросонку: "Ти співаєш дуже тонко, ти, матусю, не співай, краще няньку пошукай". Вибігає мишка мати, стала качку в гості звати. Ви приходьте, тьотю качко, мишенятко колихати. Заспівала качка дзвінко: Кря-кря-кря, засни, дитинко, після дощика в саду черв'ячка тобі знайду. Їй пищить маленька мишка: Одійдіть мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала жабу в гості звати. Ви приходьте, тьотю жабо, мишенятко колихати. Ква, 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 співає жабка. Спи, мишатко, сіра лапка, дам тобі я комара, чуєш? Спатоньки пора. Їй пищить маленька мишка: Одійди, мерщій од ліжка, бо нудні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, та конячку стала звати. Ждем вас, тітонько конячко, мишенятко колихати. Гі-гі-гі, конячка рже, спи, маленький, годі вже. Я для тебе молодця дам свіженького сінця. Та пищить маленька мишка: Одійди мерщій од ліжка, бо страшні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала свинку в гості звати. Ви приходьте, тьотю свинко, мишенятко колихати.
Заспівала хрипло свинка. Хрю-хрю-хрю, засни, дитинко, спи, дурненьке, лю-лю-лю, я морквиночку куплю. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка, дуже хриплі ці пісні, не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала курочку гукати. Ви приходьте, тьотю курко, мишенятко колихати. Заквохтала курко дзвінко. Ко-ко-ко, не плач, дитинко, лізь під крильце, дорогенький, там і сухо, і тепленько. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка, голосні твої пісні не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала щуку в гості звати. Ви приходьте, тьотю щуко, мишенятко колихати. Заспівала тьотя щука, та не чути ані звука. Б'ється, б'ється, так і сяк, не співається ніяк. Їй пищить маленька мишка. Одійди мерщій од ліжка, дуже тихі ці пісні, не сподобались мені. Вибігає мишка мати, стала кицю в гості звати. Ви приходьте, тьотю кицю, мишенятко колихати. Заспівала киця нишком. Мяу-мяу, ляжеш в ліжко, треба спати. Лю-лю-лю, я дитиноньку присплю. А мишатко відповіло: ти співаєш дуже мило. От хороші ці пісні, заспівай-но ще мені. Прибігає мати мишка, подивилася на ліжко, мишеня своє шукає, а мишатка вже немає.
Малята, вам сподобалася казка про дурне мишеня? Як ви гадаєте, чому саме так Самуїл Маршак назвав її? Що можна сказати про мишеня з казки? Мишеня вередливе, дурненьке. Тож, малята, не вередуйте, як це мишеня, а краще будьте розумні та слухайте своїх батьків. На завершення пропоную вам зробити ось таке мишеня. Для цього нам потрібно пластилін, шкаралупа горіха та дощечка.
Спочатку від пластиліну чорного кольору відщіпимо три маленькі шматочки, два для очей та один для носика. Та скочуємо їх в маленькі кульки. Потім приєднуємо їх до шкаралупи. Також з білого пластиліну скочуємо дві маленькі кульки та приєднуємо їх до оченят. Далі робимо вушка та хвостик для мишки з жовтого пластиліну. З двох шматочків скочуємо кульки та сплющуємо їх. За бажанням додаємо всередину вушок білий пластилін. З більшого шматочка жовтого пластиліну скочуємо жгутик та формуємо з нього хвостик. Мишка готова. Гадаю, що і у вас, малята, вийдуть чудові мишенята. Чекатиму з нетерпінням на фото ваших робіт.